Уяви собі місце, де нема жінок. Взагалі. Ні в ліжку, ні на кухні, ні навіть у сусідній кімнаті. Є тільки чоловіки, декілька тисяч, різного віку, характеру, ступеню тверезості. І всі вони зі зброєю. Ласкаво просимо на Січ. У шкільних підручниках її часто змальовують як такий собі військовий монастир, цнотливе братство, чиста хоробрість, ні натяку на тілесне. Народ не такий наївний. У сороміцьких піснях і приказках звучить інша правда. Там є козаки з гулящими вдовами, є дівчина в курені, є рожа вранці, а ввечері подушка. І скільки б не шепотіли про високі ідеали, все одно в стародавній уяві Січ – це не монастир, а буремне, гаряче, подекуди дивакувате братство. То чи було тілесне на Січі? Спробуємо розібратись. Але не криком, а спокійно, з повагою до теми і до тих, хто не лишив мемуарів. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі STORIX. Сьогодні в нас цікава і дуже делікатна тема. Якщо вона вам сподобається, то не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і залишити коментар. Розкажіть, звідки ви і яка у вас зараз година. Буде цікаво подивитися, звідки кожен з нас. А ми починаємо. А почати варто з розуміння культури тієї епохи. Січ не будувала чоловіків, вона їх кувала. У тиші степу, у димі битв, у ритмі чарки і шаблі. Тут чоловік мав бути не добрим, а витривалим, не ніжним, а твердим. Плач – то для жінок, співчуття – для попа, сумнів – для зрадника. Емоцій не було, була сила, і з неї виростала сексуальність. Не як продовження близькості, а як продовження домінування. Секс – це теж війна, тільки без шаблі. Але з тим самим я зверху, я взяв, я довів. КОХАННЯ, ну, воно було десь у думах, де панночка чекає біля вікна, а тут степ, табір, тіло і алкоголь. І культура, в якій чутливість не чеснота, а слабкість. Своє тіло загартовують, чуже використовують. У цьому середовищі сексуальність – це мова сили. Не важливо з ким, важливо як. Домінувати значить бути чоловіком, а все інше від лукавого. У фольклорі це проскакує. Веселі пісні з натяками, еротичні приказки, жарти, де дівку брали як худобу. Це не фантазії, це дзеркало реальності того часу. Бо коли більшість жінок лишалася вдома, а чоловіки місяцями жили разом, спокуси, як і потреби, нікуди не зникали. Побутове насилля? Яке насилля? В тому світі не було слова «аб'юз». Була сила і була слабкість. Інколи у родині, інколи у випадковій зустрічі, інколи в моменті після пиятики. І це не обговорювалось, бо так було прийнято.
Тіло жінки, воно не було суб'єктом, воно було простором, на якому лишали право власності. Брутально, мовчки, без наслідків. Бо ніхто не питав і ніхто не слухав. Насолода не про ніжність, а про контроль. Сексуальна поведінка козаків формувалася у культурі, де збудження не йшло поруч із емоцією. Тому взяти не означало любити, це означало можу, і цього було достатньо. У таких умовах тіло стає розмінною монетою мужності. З ким спав – неважливо. Важливо, щоб ти не був об'єктом, бо тоді не чоловік. Народні пісні пам'ятають це. Пісні про дівчину, що ждала, а козак не прийшов, або жарти про дівку, яку вкрали з поля. Це не гумор, це архів ментальності. І ми можемо зчитувати з нього, яким був світ, у якому тіло – це товар, опція та мовчазна функція. І постає питання, то чи був це розгул тілесного насилля? Не зовсім, бо не було такого поняття. Що зараз травма, тоді життя. І це важливо не для осуду, а для розуміння, бо якщо хочеш знати, як мислили люди епохи, запитай, а що вони вважали нормою. І тоді стає ясно, статевий акт не про контакт, а про перевірку статусу. Чуттєвість не ознака любові, а скоріше ризик втрати поваги. Тут варто розуміти одну важливу річ. В той час, сотні років тому, панувала така культура, і створення кохання не було її основною метою. І моя мета не очорнити, а показати всю складність тієї епохи. Бо козаки не янголи, не демони, а люди свого часу. І в кожній добі є теми, які ховають, бо бояться, що правди буде забагато. Але якщо не подивитися в цей бік, ми так і будемо вивчати бронзові фігури, а не справжніх людей. Жінки на Січі. Заборонені, але всюди. Уже саме формування «жінкам на Січі не місце» звучить як запрошення для підозри. Бо якщо щось гучно заборонено, значить воно точно було просто тихо, просто в обхід. Формально все правильно. У Запорозькому статуті, у переказах, у спогадах Січ змальована як чоловіче братство, де жінки – табу. Вважалося, що присутність жінки розбещує дух воїна, порушує дисципліну, приносить сварки. Логіка дуже цікава. Чоловіки здатні боронити державу, тримати удар шаблі і ходити в похід на 300 верст, виявляються повністю беззахисними перед одним поглядом з-під хустки. І все ж жінки були, просто не так, як у казках. Не в плахтах на лавах ради, не з глечиком на базарі. Вони з'являлися вночі, на околицях, у шинках, куренях, якщо знати пароль і мати срібняк. Почнемо з найочевиднішого. Навколо Січі завжди крутилися гулящі жінки. Це могли бути вдови, які втекли від голоду, молодиці без дому або просто ті, хто хотів вижити серед мужиків із грошима. Вони не входили до Січі офіційно, але ж козаки самі тягнулися до них. Уночі, через рів, тишком-нишком. Там, де заборонено, завжди черга. А були ще свої, довірені жінки. Їх ховали на хуторцях поблизу Січі або просто в секретних частинах поселення. Дехто з козаків, попри всі правила, мав фактичну родину, просто не афішував. До того ж, існували професійні зв'язки.
Жінки приїздили торгувати, везли молоко, яйця, рибу, зелень, їх пускали в ярмаркові дні, а далі хто куди. За межами куреня все ставало можливим, особливо якщо козацька рада вже завершилась, а в кухлі друге дно. А тепер пікантне. А що, як жінки все ж з'являлись у самому серці Січі під виглядом чоловіків? У європейських арміях XVIII століття зафіксовано десятки випадків, коли жінки служили під чоловічими іменами. Зазвичай ті, хто втекли з дому або шукали своїх коханих. І хоч документально таких історій нема, ніщо не заважає припустити, що серед тисяч вусів ховався і не один хвостик. Ну і, звісно, домашнє життя за межами Січі. Бо ж більшість козаків не були постійними жителями. Вони приходили і йшли. Хтось мав жінку в селі, хтось у місті, у когось по одній у кожному ярмарковому пункті. І коли хтось пафосно казав «я на Січ сам», це не означало, що в нього не було жінки, це означало, що вона зараз десь на хуторі з трьома дітьми і гріє піч, поки герой танцює гопака з братією. Усе це, звісно ж, не заперечує героїзму, звитяги чи військової дисципліни. Просто люди залишались людьми, з бажаннями, з потребами, з тілом. І якщо історія каже «жінок не було», вона часто має на увазі «ми просто не хочемо про це говорити». Блуд і сповідь. Як гріх очищували на Січі. Січ ніби монастир, але з тютюном, самогоном і шаблею. І якщо монахи зрікались світу, то козаки лише жінок. Формально. Бо світ у них був дуже навіть живий, з базарами, куренями, гульками і всіма атрибутами тілесної втіхи. А що ж з гріхами? Адже навіть у найбільш розкутого козака була душа, і вона хоч не хоч стукала зсередини, особливо ввечері. Церква і батюшка. Так, Січ мала церкву, часто одну на кілька тисяч оселедців. Там служив священник, не монастирський аскет, а свій, козацький. Знав, як хто грішив і кому скільки молитов треба було призначити після блудної ночі. Бо хоч офіційно за жінок могли вигнати, реально вигнали лише того, хто вчепився в чужу жінку, та й то, якщо сильно не пощастило. На сповідь ходили, особливо перед походом. Молилися, хрестилися, просили вибачення за всіх дівок і вдовиць, бо в морі, як відомо, краще не жартувати з вічністю. Пиятика – другий гріх, або перший. Козацька душа широкоплеча, але не завжди твереза. Горілка, мед, пиво, брага, пили все, що горить. І якщо в шинку траплялась бійка, це вважалося нормою. Але от якщо після неї хтось опинився з ножем в серці, тоді вже публічна покута. Молитви, пости або вигнання, іноді гірше. Церква не була суворою, вона була практичною. Знала, що в кожному грішнику трохи святого, а у святому іноді ціла бочка гріха. Бо ж як інакше пояснити, чому у храмі вранці ті самі обличчя, що ще вчора вночі співали непристойних думок під тином. Покарання були без моралізаторства.
Козаки не любили довгих проповідей, але за деякі речі карали. Блуд із чужою жінкою, особливо з жінкою побратима, міг закінчитись смертю. П'яна різанина теж. Але якщо ти грішив тихо, сам і не розповідав усім навколо, тоді Бог пробачить, а разом із ним і курінна старшина. Індульгенція у вигляді шаблі. Був один спосіб змити гріхи без молитви – це похід. Якщо ти хоробрий, кров проливаєш за віру і край, то хто тобі рахує поцілунки в шинку? Бог милосердний, особливо до тих, хто обнуляє бусурманів і не боїться смерті. Тож Січ – це не був монастир в традиційному сенсі слова. Це була військова республіка з ризикованим духовним балансом, де всі знали, що грішать, але знали й інше. Треба встигнути попросити прощення до того, як чергова куля прилетить зі степу. Монастир без обітниці. Сотні, а часом тисячі чоловіків живуть поруч. Місяцями, без жінок, без сімей, без нагляду, зі зброєю в руках, з алкоголем у крові і зі здоровими, сильними молодими тілами. Запорозька Січ не санаторій і не пансіонат, але іноді виникає питання, як виглядав побут близькості, коли не можна. Козаки жили щільно, курені по 30-50 людей. Разом їдять, сплять, паряться в лазні. Простір відкритий. Та водночас у ньому є сліпі зони, темні закутки, нічні чергування, окремі вилазки до лісу. Про особисте не питали. У козака могли бути друзі, один завжди поруч, разом у походи, разом до шинку, разом до смерті. Іноді це пояснювалось братством, але скільки серед цих побратимів могло бути іншого? Те, що вголос не називалось, але інтуїтивно відчувалось. Ми не дізнаємось, історія мовчить і задокументованих фактів ми не маємо. Лише можна про все це здогадуватись. Про що не жартували навіть у шинку. Козацька культура іронічна, розв'язна, вільна в словах, але є теми, яких не чіпали. Не тому, що боялися, а тому, що вважали неіснуючими. Блуд з чоловіком офіційно засуджувався, карався. Навіть згадка могла спричинити біду, бо ганьба гірша за смерть. І водночас жодна система, де є жорстка заборона, не обходиться без тіні. Чи траплялись інтимні контакти між козаками? Фактів немає, але люди – це люди. Бо кохання – це не лише про стать, а й про близькість, напругу, розрядку, і Січ не виключення. Історики майже нічого не пишуть про те, не тому, що це не існувало, а тому, що джерела мовчазні. Писали церковники і хроністи. Вони не занотовували невидиме, але навіть у піснях і думах іноді зринає. Разом і в бій, разом і в долю, один за одного, кров'ю на волю. Це може бути про братство, а може бути про щось глибше. Жінки з'являлись, але не ті.
На околицях Січі часом крутились вдови, циганки, веселі баби, ті, що знали, як заробити, коли чоловікам самотньо. Іноді переодягнені, іноді з таємницями, іноді не жінки зовсім. Історія знає випадки, коли хтось багато років жив на Січі, а згодом виявлялось не той, за кого себе видавав. Що могла бути сім'я і не одна. На Січі бути не як усі означало ризикнути всім, але водночас це давало анонімність. Ти міг бути ким хочеш, поки не заважаєш іншим. Не викликаєш скандал і не ганьбиш курінь. Це не була безпечна зона, але це була територія, де між тишею з'являлось усе. Бо людина не живе без близькості, навіть під шаблею. Жінки на Січі, заборонені гості і ті, що приходили ночами. І як ми вже сказали, на Січі жінкам не місце. Але дещо не казали. Формально жінок на Січі не було. Установчі документи, козацькі статути, навіть пісні всі одностайно. Бабам тут не раді. Чоловічий монастир без обітниць. Територія свободи, де влада і порядок лише чоловічі. Але далі від паперу ближче до реальності. Кожен знав, на Січі ні, але під Січчю так. Жінки жили поруч, у балках, на хуторцях, у шинках, у тимчасових притулках. Вони не мали права входити до куренів, але мали інші способи бути поміченими. Козаки йшли до них. Після шаблі до тіла, після гарячого бою до теплого стегна. І це не слабкість, це природа. У шинках часто хазяйнували жінки, вдови, які не мали ні чоловіка, ні права на землю. Їх не чекали в селі, але вони ставали потрібними тут. Там, де була горілка, була й розмова, там, де розмова, була й ніч. І ніч – це вже не про закони. У шинку могли домовитись про все, від зради до кохання. Ці жінки не писали історію, але без них козацька Січ була б набагато похмурішою. Іноді козаки офіційно дозволяли жінці бути при чоловікові, як служка, як кухарка, як та, що лікує рани. Вона не мала голосу, але мала роль, іноді найважливішу в житті пораненого отамана. Про це не співали, але без неї не було би пісні. Офіційно козаки не одружувались, у реальності заводили родини. Таємно. У селі, на хуторі, іноді діти, іноді тільки листи. Деякі жінки чекали роками, а деякі приходили вночі. Без імен, без права, але з коханням. На Січі жінкам не місце, але вони все одно були. У кожній мисці з юшкою, у кожному сні про рідну хату, у кожній тиші після бою, у кожній маленькій мрії про вільне життя. Існувала також і темна сторона походів. Походи – це не тільки шабля і хоругва. Коли ми уявляємо собі козацький похід, то малюємо уяві хоробрих вершників, які з піснею на вустах йдуть у бій за волю. І це справедливо. Але будь-яка війна має інший бік.
Не такий героїчний і не такий зручний для шкільного підручника. Після штурму міста чи татарського улусу приходить хаос. Здобич ділять, вогонь ще димить. І поруч із золотою іконою може бути людська доля, чужа, жіноча. Жінки, які опинялися в полоні після козацьких походів, нерідко ставали частиною здобичі. Не обов'язково йшлося про насилля, бувало, що з часом їх брали до обслуги, використовували для праці в обозі або навіть прилаштовували в господарствах, але бувало інакше. Історики згадують, що частину полонянок продавали на невільницьких ринках, інших залишали при війську. Найменше про них говорили, найбільше, звісно ж, мовчали. У думах про це жодного рядка, але це не значить, що їх не було. У козацькій свідомості свобода була головною цінністю, але свобода своя, для себе в першу чергу. До не своїх москаля, турка, шляхтича ставились інакше, як до противника, до джерела трофеїв, до уособлення небезпеки. І, на жаль, жінки з цього боку теж були частиною образу ворожого. Чи всі козаки чинили так? Звісно, ні. Чи були серед них порядні, шляхетні, совісні люди? Абсолютно. Але війна має силу стирати індивідуальність, і в цьому потоці легко загубити межу між героїзмом і темною стороною сили. Тож історія не завжди про ідеали. Варто пам'ятати, герой не означає ідеальний, і це не применшує, звісно ж, їхньої ролі. Навпаки, це робить її людянішою. Бо складно зберігати честь у світі, де все кричить про виживання. І якщо частина козаків зберігала гідність, це ще цінніше, знаючи, яким було тло. Історія не чорно-біла, у ній є біль, страх, вино, спокуса. І щоб любити своє минуле, треба знати його з усіх сторін. Офіційна історія завжди впевнена у своїх словах. У ній козаки хоробрі, битви славні, а цінності світлі й прямі, як спис на сідлі. Там шаблі блищать, вороги тікають, а за волю тільки смерть або пісня. Але за цією історією існує і недосказаність, та, яку не записували у літописи і не передавали у думах. Бо що ти скажеш, коли після бою не тільки перемога, а ще й ніч, чужа жінка, розгубленість. Це історія не про героїзм, а про людей. Про втому, про тіло, що має бажання, про руки, які не завжди знають, як доторкнутись без болю, про світ, у якому мужність не завжди межує з честю і законами. Ми не звикли ставити ці питання, ми боїмося ними зіпсувати ідеальний портрет, але що це за любов до предків, якщо вона тільки на білому фоні? Бо не вся хоробрість світла і не вся правда приємна. Але саме вона дозволяє побачити в козаках не бронзові пам'ятники, а людей, таких як ми, з тими самими слабкостями, з тими самими спокусами, а іноді з вибором, за який буде соромно. Дякую за увагу.